двадцять шосте травня дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме тоді розпочалася оборона Донецького аеропорту від російських гібридних формувань. двісті сорок два дні українські військові, добровольці, медики й волонтери протистояли ворожій навалі та відстоювали рідну землю. Донецький аеропорт став символом нескореності, а Україна дізналася про людей, що міцніші за бетон. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли офіційно завершилась героїчна оборона, окупанти підірвали колони, які тримали перекриття. У цей день зафіксували найбільші втрати серед українських захисників. У важких та безперервних боях загинули понад двісті військових, ще п'ятсот отримали поранення. Серед полеглих четверо героїв з Тернопільщини – Іван Вітишин, Володимир Трух, Ігор Ример та В'ячеслав Мельник. Матір кіборга Володимира Труха розповідає, її син з дитинства вирізнявся патріотизмом та любов'ю до рідної країни. Тож, отримавши повістку, у дві тисячі чотирнадцятому році одразу приєднався до вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Згодом добровільно зголосився брати участь і в обороні Донецького аеропорту.
Він був на машині водієм М Т Л Б, він вивозив поранених, привозив продукти і часто ходив пішки в аеропорт, якщо не можна було, бо вони базувалися в Пісках.
Загинув Володимир Трух сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у боях за Донецький аеропорт. Під час свого останнього телефонного дзвінка рідним він просив молитися за нього та побратимів.
Їхню машину з водієм підбила е, снарядом, і машина загорілася, він втратив руку, і його встигли витягнути з машини, він і під стіни там в аеропорті, він там помирав. До ранку помирав, стікав кров'ю, того, що були сильні морози, кровоспинних не було.
Володимиру назавжди залишиться двадцять два. Сьогодні матір героя Ольга Трух та десятки небайдужих тернополян зібралися, щоб вшанувати пам'ять кіборгів. З нагоди десятої річниці завершення боїв за Донецький аеропорт у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини провели пам'ятні заходи. Також під час події відбувся показ документального фільму «Трохи нижче неба». Над ним працювали Михайло Ухман та Сергій Коновал, який у дві тисячі двадцять четвертому році також героїчно загинув неподалік Часового Яру.
Для мене це був перший такий, ну, взагалі шок, що як можна в таких умовах, ну, тобто в приміщенні це не, ну, яке не призначене абсолютно до оборони, де куля там могла залетіти з одної сторони термінала і пролетіти його просто наскрізь. От, і можна було тримати оборону, і були хлопці, реально хлопці, які відбували там по кілька ротацій, які поверталися на другу
Фільм розповідає історію чотирьох героїв з Тернопільщини. Серед них кіборг з Кременецького району В'ячеслав Мельник. Чоловік добровільно пішов служити у вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду. Дві ротації перебував у Донецькому аеропорті.
Казав, мамуся, я вже двадцятого січня маю йти на ротацію.
І в той день загинув, двадцятого січня. Не, не давали вивозити ні двохсотих, ні трьохсотих вже. От. Їх там і газами травили, і вже харчування не мали, бо був двадцятиградусний мороз.
Захисники Донецького аеропорту протягом восьми місяців тримали наступ ворога, зірвали його плани та довели – українська воля сильніша за бетон.